Знаємо, що зараз зберігаються повітряні тривоги Сумська, Полтавська, Черкаська і Харківська області. От на Харківщині хотілося б зараз окремо зупинитися, тому що є офіційні повідомлення від міського голови міста Харкова Ігоря Терехова в соціальній мережі, що в Харкові зараз серія вибухів, мінімум п'ять. Офіційне повідомлення від пана Терехова. Що саме там відбувається, чи є поранені, чи є взагалі наслідки, які того, що відбулися ці обстріли, поки що сказати не можемо. Чекаємо офіційну інформацію, але дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І щойно Чернігівщина також доєдналася до списку областей, де зараз лунає повітряна тривога.